Вони сьогодні не повернуться до школи, не візьмуть в руки книгу чи буквар. Найкращої батьки бажали долі, та обірвався їх вже календар. Вони ніколи вже не стануть старші, вони назавжди лишаться дітьми. І без малюнку залишився аркуш, бо їх війна сховала у пітьмі. Як довго будуть гинуть наші діти? Хто відповість за це все кляте зло? Цим янголяткам в школі не сидіти, а у батьків вже вирвали крило. Сьогодні дзвоник пролунав на небі, і розпочне Господь для них урок. Але війну нам зупинити треба, щоб зберегти всіх наших діточок.